п'ятнадцяте жовтня на календарі на годиннику двадцята сорок. Судові справи щодо переплат на закупівлях, вимоги до міської влади, виконати рішення суду. Розставляємо інформаційні акценти протягом новинного випуску. Мене звати Роксолана Жукова. Наші журналісти вже зібрали для вас найцікавіше із життя міста та громади. Далі стислий анонс того, про що згодом поговоримо більш розлого. Сьогодні у стінах Кременчуцької міської районної військової адміністрації посмертні нагороди за героїв отримали родини трьох оборонців України. У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського триває передвиборча кампанія серед кандидатів, які можуть обійняти посаду ректора. Службова недбалість допущена під час закупівель мобільно-лазневих комплексів для військових та генераторів. У Автозаводському райсуді Кременчука продовжили розгляд справи, у якій фігурує кременчуцька чиновниця. Громадська активістка Валентина Трофименко вкотре вимагає від міської влади виконати рішення суду. Закупівля рентгенапарату для перинатального центру Кременчука за завищеною ціною. У Крюківському райсуді заслухали учасників процесу. Вірні та віддані захисники своєї країни, яких, на жаль, ми втратили. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації посмертні нагороди, а саме ордени за мужність третього ступеню передали родинам Сергія Кривенка, Олександра Дзигара та Віктора Шаповала. Згадуючи полеглих оборонців, близькі констатують – втрачаємо найкращих. Матеріал як данина пам'яті українським воїнам далі. Серед тих, кому передали посмертний орден за мужність третього ступеню, дружина та донька українського оборонця Сергія Кривенка. Народився захисник у місті Селидове Донецької області. Там навчався, працював на шахті. Та коли у двадцять другому році гостро стала потреба захищати країну, Сергій вступив до лав Збройних сил. У березні двадцять другого року Сергій, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання.
Він був дуже чуйний, добрий і справедливий завжди. Е, Найкращий тато, найкращий чоловік. Ні- Ніхто не мог за нього поганого нічого сказати. Ми втратили найдорожче, на жаль. Дуже його любимо і кожен день пам'ятаємо.
Отримує орден за мужність третього ступеню за свого сина і пані Валентина. Народився майбутній військовий Олександр Дзигар у селі Ковалівка Кременчуцького району. Став на захист країни чоловік у січні двадцять п'ятого року. Служив у вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді. На жаль, перше бойове завдання на Курщині для оборонця стало останнім, розповідає мати захисника.
Всі пам'ятають хорошим чоловіком, тому що він був добрим у мене для всіх. Нікому нічого не відказував, був зварювальником, Закінчив училище, школу нашу Кривушанську, потім училище, потім працював. Я як мама, він для мене золотий, як любій мамі.
Рідним Віктора Шаповала також передали посмертну нагороду – орден за мужність третього ступеня. У цивільному житті чоловік працював на Кременчуцькому заводі дорожніх машин та в листопаді двадцять четвертого року став на захист України. Був розвідником.
Був відправлений в населений пункт Янтарне, і першого нуль другого двадцять п'ятого року нам прийшло сповіщення, що він зник безвісти. В травні двадцять п'ятого року а, зателефонували з Харкова, що є тіло. А, Він був дуже чуйною, доброю людиною, а, завжди приходив на допомогу, а, завжди був таким світлим, світлою людиною в нашому житті. А, У нього залишився відчим, залишилась сестра. А, На жаль, він не успіх, не встиг одружитися. Ми будемо завжди його пам'ятати.
Вічна шана та пам'ять оборонцям, які відважно відстоювали цілісність країни, але загинули на полі бою, так і не доживши до перемоги України.
Ваші близькі вірно, віддано та до кінця служили нашій державі, захищаючи її. І вони назавжди будуть прикладом стійкості, мужності, героїзму для прийдешніх поколінь і для нас з вами.
Сьогодні у Автозаводському райсуді Кременчука продовжили розгляд кримінального провадження, у якому фігурує заступниця начальника управління, начальниця відділу закупівель та тарифів управління економіки Кременчуцької міської ради Тетяна Авраменко. Самі провадження стосуються службової недбалості під час закупівель мобільно-лазневих комплексів для військових, а також генераторів. Більше деталей судової зали далі у сюжеті. Цього разу від підготовчих дій у суді перейшли до самого розгляду. Так, що минулого засідання щодо чиновниці мерії об'єднали два обвинувальні акти. Сьогодні ж прокурор Максим Михайлов оголосив той цілісний обвинувальний акт. Так стало відомо, що заступниця начальника управління, начальниця відділу закупівель та тарифів управління економіки Кременчуцької міської ради Тетяна Авраменко у липні двадцять третього року провела відкриті торги із особливостями. Купували бюджетним коштом п'ять пересувних мобільних комплексів для прання та гігієни із автоматичним джерелом живлення. Очікувана вартість закупівлі – тринадцять мільйонів триста тисяч гривень. На торги прийшло двоє учасників. ФОП Муратханян із ціною одинадцять мільйонів сімсот одинадцять тисяч двісті сімдесят сім гривень та ТОВ «Житлоінвест». Останнє з пропозицією понад дванадцять мільйонів дев'ятсот тридцять три тисячі гривень. Та економічно вигідну пропозицію пані Авраменко відхилила.
Діючи необережно, належно виконуючи свої службові обов'язки через несумлінне ставлення до них, не проаналізувавши належним чином вимоги тендерної документації закупівлі та не дослідивши зміст тендерної пропозиції ФОП Муратханян М А, не дотрималась вимог абзацу другого підпункту другого пункту сорок чотири особливостей пункту пунктів два п'ять частини першої статті п'ятої закону номер дев'ятсот двадцять два в частині досягнення дотримання максимальної економії, ефективності при використанні бюджетних коштів та об'єктивного і неупередженого визначення переможця закупівлі прийняла протокольне рішення уповноваженої особи замовника від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього номер двісті двадцять три, яким відхилила тендерну пропозицію ФОП Муратханяну.
За словами прокурора, таким чином місцевому бюджету було завдано збитків на понад мільйон двісті двадцять дві тисячі гривень. Ще одна закупівля, оголошена пані Авраменко, була у лютому двадцять третього року. Стосувалася вона придбання трьох генераторів. І тут знову серед пропозицій чиновниця віддала перевагу неекономічно вигідній.
Відповідно зі змінами до річного плану на дві тисячі двадцять третій рік виконавчого комітету Кременчуцької міської ради очікувана вартість предмета закупівлі визначена Авраменка в сумі два мільйони вісімсот двадцять тисяч гривень. Під час прийняття вказаного рішення уповноваженою особою здійснювалось порівняння цін в отриманих комерційних пропозиціях від ФОП Віннікової, П П «Інтер'єр», ФОП Жукова та ФОП Поліщука, незважаючи на те, що у вказаних комерційних пропозиціях відсутня інформація щодо конкретної марки та моделі генераторних установках, що унеможливлює їх об'єктивне порівняння за ціною. В подальшому уповноваженою особою виконавчого комітету Авраменка прийнято рішення про укладення договору на придбання дизельних генераторів ФОП Жукова Р Ю.
Як акцентує прокурор, ФОП-переможець перекупив ті генератори за значно меншою ціною, від чого місцевий бюджет втратив понад вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень.
Загальна ціна предметів договору встановлена в розмірі два мільйони вісімсот двадцять тисяч гривень без урахування П Д В, в той час, коли їх ринкова вартість відповідно до товарознавчої експертизи складала один мільйон дев'ятсот сорок тисяч вісімсот дев'ять гривень тридцять чотири копійки без урахування П Д В.
Та, як заявила чиновниця, у суді із озвученими звинуваченнями не згодна.
Чи зрозуміло вам, в чому вас обвинувачують?
Зрозуміло.
Ви визнаєте себе винною чи ні?
Ні, винною не визнаю.
Повністю не визнаєте вину?
Повністю не визнаю свою вину.
Вже тридцятого жовтня в рамках засідання перейдуть до вивчення письмових доказів. Закупівля рентгенапарата, вартість якого, ймовірно, могла бути завищеною більш ніж на півмільйона гривень. Сьогодні у Крюківському районному суді продовжили розгляд справи за обвинуваченням працівниці Кременчуцького пологового у службовій недбалості. Йдеться про придбання обладнання для перинатального центру ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді, за матеріалами слідства, вказана вартість техніки на системі закупівель «Прозоро» становила понад два і шість мільйона гривень. Тоді як її ринкова ціна склала близько один і дев'ять мільйона. Обвинуваченою у справі є Інна Осіпова. Про подробиці засідання далі у сюжеті.
До судової зали сьогодні прибули прокурор, обвинувачена, захисник та два свідки. Нагадаємо, що розгляд стосується справи чотирирічної давності. За даними слідства, у листопаді двадцять першого року уповноважена особа Кременчуцького перинатального центру, не визначивши належним чином очікувану вартість закупівлі, оголосила тендер на системі електронних закупівель «Прозоро» на візуалізаційне обладнання для потреб медицини, стоматології та ветеринарної медицини.
Мобільний пересувний рентген-апарат – один комплект з очікуваною вартістю два мільйони шістсот п'ятдесят три тисячі триста сорок сім гривень. Згідно з висновком судової економічної експертизи, розмір матеріальної шкоди закладу внаслідок надлишкового перерахування на користь переможця ТОВ «Аваком» становив близько шестисот вісімдесяти трьох тисяч гривень. Обвинувачена підозрюється у службовій недбалості, тобто неналежному виконанні службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки інтересам юридичної особи, передбаченому частиною другою статті триста шістдесят сьомої. Сьогодні на засіданні допитували свідків. Серед них і кременчуцький волонтер Олег Биков. На ймовірному розкраданні бюджетних коштів чоловік наголошував ще у дві тисячі двадцять другому році.
Подібні закупівлі нашою міською радою – це не новинка. Тобто у нас, певно, що в таких завищеннях всі комунальні підприємства погрязли. От. Але не всі доходять навіть до стадії пред'явлення підозри та направлення обвинувального акту та матеріалів до суду.
У свідченнях, наданих Олегом Биковим, містяться припущення щодо завищення ціни. За його словами, він порівнював подібні закупівлі в інших регіонах і дійшов висновку, що вартість придбаного обладнання значно перевищує ринкові показники.
Враховували про те, що тут предмет закупівлі він охоплював більшу кількість товарів, зведених у єдину систему, то можете пояснити, на підставі чого ви тоді доходили висновку про завищення вартості?
Є, повторюся, експертиза по збиткам, і експерт, певно, якусь суму виводив, і він більш докладніше зможе відповісти вам на конкретні ваші питання, чи враховував він при виведенні той чи іншої суми збитків всі ті нюанси, про котрі ви сказали.
Другою допитали свідка Ірину Лавринець, завідуючу реанімаційним відділенням перинатального центру та колегу обвинуваченої. Вона розповіла, що після виходу з ладу старого апарату повідомила про це керівництво закладу і було прийнято рішення придбати новий рентген-апарат. Жінка зазначила, що головним критерієм для неї було, аби пристрій був пересувним і міг робити снімки саме немовлят. Хто ініціював тендер, лікарка сказала, що не знає.
Замість вас хтось інший склав і підписав заявку на тендер щодо закупівлі рентгенапарату для ка ен пе Кременчуцький перинатальний центр від четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року.
Документ це, ну, я не пам'ятаю, ну, я підписувала ці документи, ну, я не пам'ятаю, щоб я складала конкретно документально.
Допитавши свідків, суддя Василь Хиневич призначив дату наступного судового засідання на одинадцяте листопада. Тоді заслухають ще двох свідків у цій справі.
Виконати рішення суду вимагає сьогодні громадська активістка Валентина Трофименко нашу міську владу. Як ми вже неодноразово розповідали, пані Валентина виступає проти рішення кременчуцьких можновладців, які сіли і вирішили змінити день святкування Дня міста. Як відомо, на сесії міської ради у грудні минулого року дату відзначення Дня Кременчука перенесли із двадцять дев'ятого вересня на останні вихідні травня.
Повернути усе як було і досі у мера та команди вимагає громадська активістка. А ще наводить свої доводи, що кременчуцькі владники ігнорують судові рішення, що, власне, нині нікого не здивує. Подробиці далі.
А чому це робилося? Тому що наша влада е, спішила, вона вважала, що ви, вибори будуть ось-ось. І вони спішили зробити свято в травні місяці, а не чекати осені. Але не по-їхньому сталося.
Громадська активістка Валентина Трофименко нині продовжує наполягати на тому, що дату святкування Дня міста з двадцять дев'ятого вересня на кінець травня у мерії перенесли необґрунтовано.
Гриценко на комісії сказав, що навіть немає ніде дати двадцять дев'яте вересня про те, що визволяли Кременчук. Тоді я швиденько звернулася і отримала офіційну відповідь, що двадцять дев'ятого вересня, саме двадцять дев'ятого вересня, визволене місто Кременчук. Але секретар міської ради, як я його називаю, недекомунізований наш голова комісії, настояв на тому, щоб прийняти в травні. А чому Гриценко? Я вже не можу казати інші слова, як брехав, брехав комісії, брехав народу Кременчука.
Це питання для активістки стало наскільки болючим, що пані Валентина, як відомо, навіть звернулась до суду. Нині громадська діячка на руках вже має рішення суду, який її позов не задовольнив. Водночас, переконана Валентина Трофименко, у тому судовому рішенні Полтавського окружного адміністративного суду суддя вказав кременчуцьким владникам на інше вагоме порушення. Йдеться тут про новий статут нашого міста, який у тій таки мерії прийняли влітку цього року і у якому вказано вже нову дату Дня міста Кременчука. Але кременчуцька активістка зазначає, разом із тим, що суд їй відмовив, водночас у тому судовому рішенні наголошено, що відповідно до закону України про правотворчу діяльність рішення міської ради і статут громади є актами одного рівня. Але у новому статуті міста вказано інше, що статут громади має найвищу юридичну силу по відношенню до актів, які приймаються у системі місцевого самоврядування територіальної громади. Тобто виходить, що Кременчуцьку громаду у нашій мерії вводять в оману, переконана активістка.
Коли є рішення суду про те, що статут не має вищої юридичної сили, його треба відмінити. Пункт чотири діючого зараз статуту треба відмінити.
Валентина Трофименко на ту невідповідність і, як вона впевнена, серйозне порушення закону вже вказала меру і команді, направивши до міськвиконкому відповідного листа.
Я так їм і написала в зверненні, що а як же тоді рішення суду про те, що статут не має вищої юридичної сили, а ви пишете що відповідає чинному законодавству. Ви не виконуєте ні рішення суду, ні е, закон України, указаний в рішенні суду. То в своєму листі останньому уже так накипіло, що я написала: «Я начальник, ти дурак». Це я написала Віталію Олексійовичу е, Малецькому. Я отримала чисту відписку. Вони дурять людей просто-напросто. Розумієте, що робиться?
У тій, як каже пані Трофименко, відписці від мера Малецького невідповідність нового статуту нормам закону просто назвали колізією. Але активістка наголошує, таки доб'ється того, щоб ту суперечливу четверту статтю таки виключили із нового статуту.
Ну а тим часом наш міський голова пакує валізи. Як повідомляє головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев, Віталій Малецький зібрався за кордон, а саме до міста Копенгаген, що у Данії. Там чиновник має провести тиждень, а саме з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня. Пан мер буде ознайомлюватися із ефективними системними рішеннями у сфері водних технологій із акцентом на зменшення втрат води та виявлення витоків, цифровим моніторингом та управлінням комунальними послугами, очищенням стічних вод та енергоефективністю. За інформацією головреда, міський голова Кременчука у Данії має відвідати відповідні інфраструктурні об'єкти. Як повідомляється, транспортні витрати, проживання та харчування під час поїздки забезпечить посольство Данії в Україні. Сьогодні у мерії Кременчука відбулися громадські слухання щодо змін детального плану у центрі Кременчука. Зокрема, йшлося про будівництво адміністративно-торгівельного центру на перехресті вулиць Шевченка та Української. Крім цього, говорили про намір забудувати територію колишнього лікеро-горілчаного заводу. Там можуть вирости від багатоповерхівок до адміністративних та торгівельно-побутових приміщень. Більше деталей від Ліни Романченко.
Отож, громадські слухання розпочалися з внесення змін до детального плану територій центральної частини Кременчука, багатоквартирної забудови. Спершу йшлося про зведення майбутнього торговельного центру на перехресті вулиць Української та Шевченка.
Цільове призначення для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. Земельна ділянка знаходиться в оренді, орендар фізична особа-підприємець Жук Євгеній Володимирович, орендодавець Кременчуцька міська рада Кременчуцького району Полтавської області.
Майбутній одноповерховий торговий центр загальною площею разом з адмінбудинками складатиме півтори тисячі квадратних метрів, межуватиме з кількома багатоквартирними будинками. Будівництво передбачене без зміни цільового призначення території для зведення та обслуговування адмін та офісних будівель. Також там передбачається облаштування паркувальних кишень та сховище місткістю на сто осіб. Зміну у генплан міста на слуханнях підтримали одноголосно.
Хто за?
Хто проти?
У питанні ж наступному йшлося про доволі затишну частину міста та майбутню її забудову неподалік міського саду, а саме на території колишнього лікеро-горілчаного комплексу. Тут передбачена зміна цільового призначення ділянки площею один і сімдесят вісім гектара.
Розташована в кварталі, обмеженому вулицею Сержанта Мельничука, вулицею Межова, вулицею Зінаїди Тулуб та вулицею Володимира Черниша. В межах даного кварталу розташована ділянка, в яку вносяться зміни. Відповідно до генерального плану міста Кременчука, це територія багатоквартирної багатоповерхової житлової забудови.
Відмітимо, що проєктант у даній забудові та замовник – ТОВ «Віденський млин».
Вони виграли е, цю земельну ділянку на торгах, це був великий пул, е, якась низка державних лікеро-горілчаних підприємств продавалися. Це було, один із лотів був саме такий. Ну, я не знаю, чи він е, місце реєстрації, я не можу сказати. Ви знаєте місце реєстрації Віденського млина?
Я ні, не знаю.
Ну, я думаю, що Open Data Board можна подивитися і дізнатися. Віденський млин.
Як інформує аналітична онлайн-система «ЮКонтрол», зареєстроване дане товариство у дві тисячі п'ятнадцятому році. Уповноважена особа Максим Давиденко. Серед обширних видів діяльності ТОВу від неспеціалізованої торгівлі до вирощування зернових та інших культур та будівельно-монтажних робіт. Ну і найцікавіше, кінцевим бенефіціарним власником є Кушнір Ілля Ігорович. Ймовірно, син екс-депутата Кременчуцької міськради та екс-голови правління столичного Київміськбуду Ігора Кушніра.
Перша черга будівництва – це нове будівництво багатоквартирного трьохсекційного житлового будинку по вулиці Новомежовій. Друга черга будівництва – нове будівництво багатоквартирного двохсекційного житлового будинку в районі проїзду Паркового. Третя черга будівництва – це нове будівництво багатоквартирного трьохсекційного житлового будинку з вбудованими нежитловими приміщеннями по вулиці Володимира Черниша. Четверта черга будівництва – це нове будівництво багатоквартирного двохсекційного житлового будинку, збудовано прибудованими нежитловими приміщеннями по вулиці Сержанта Мельничука.
Додамо, що відповідно до проєкту чотири будинки матимуть до десяти поверхів. У п'яту чергу, у плані виділено червоним, передбачено зведення торговельно-побутового центру з паркінгом для обслуговування мешканців. Передбачена тут і інша інфраструктура з пішохідними доріжками та в'їздами на територію. Учасники громадських слухань вже за такою собі місцевою традицією і тут у своєму волевиявленні за зміни до детального плану були одноголосні. Утім, самому будівництву ще передуватиме низка процедурних рішень. Тож коли те почнуть втілювати в життя, поки невідомо.
У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського триває передвиборча кампанія серед кандидатів, які можуть обійняти посаду ректора.
Так учора у стінах Кременчуцького національного університету відбулася зустріч студентів із кандидатами на посаду ректора Володимиром Бахарєвим та Денисом Загірняком. Обидва презентували свої бачення розвитку навчального закладу. Ну а самі студенти мали можливість, так би мовити, напряму поставити запитання, які їх хвилюють. Детальніше про програми кандидатів та саму зустріч у матеріалі Лесі Жуйкової.
Першим свої погляди на розвиток університету представив Володимир Бахарєв. Кандидат окреслив головні напрями свого бачення К Р Н У при можливому обранні його ректором. За допомогою Q R-коду присутні могли ознайомитися з виборчою програмою. Під час виступу останній акцентував увагу на розвитку привабливості університетського кампусу, тобто території, що об'єднує навчальні, житлові та інші споруди, удосконаленні навчальних методик та розширенні партнерств з вітчизняними і закордонними закладами освіти.
Жодного слова про студентів без участі самих студентів. Комунікація, постійне супроводження всіх проєктів, проєкти разом зі студентами, реалізація проєктів під наглядом студентів, реальне управління, реальне невтручання в діяльність, забезпечення виконання всіх норм законодавства щодо студентського самоврядування, студентства, розвиток студентської науки.
А вже після виступу студенти мали змогу поставити кандидату свої запитання. Одне з них стосувалося теми ментального здоров'я. Молодь цікавило, як адміністрація планує запобігати емоційному вигоранню серед здобувачів освіти.
Якщо я вже заявляю про таку ідею амбіційну створити, ну, тільки не смійтеся, ЦНАП для викладачів, да? Я його так просто називаю, умовно, да? Тобто центр підтримки викладача, то якщо ця ідея зайде, якщо вона реалізується, то ви ж розумієте, що ми зможемо трансформувати цей центр, охопивши і студентів.
Цікавили студентів і побутові умови, зокрема ті, хто приїхав на навчання з селищ і мешкає в гуртожитку, запитували, коли там нарешті проведуть ремонт і вирішать проблему з гарячою водою. Адже, за їх словами, попри наявність бойлерів, гаряча вода буває у гуртожитку лише в опалювальний сезон.
Закласти ремонт гуртожитку дуже складно. Тобто це навантаження на спеціальний фонд. Тобто або ми звільняємо викладачів, які на спеціальному фонді, і ремонтуємо гуртожиток, або ми <laughs> працюємо далі, а гуртожиток ремонтуємо за рахунок, ну, спонсорських коштів.
Другим слово взяв син діючого ректора університету Денис Загірняк. У своїй промові він розповів про власний професійний шлях, здобутки у викладацькій діяльності та досвід роботи в різних країнах світу.
Мені дуже хотілося б, якщо ви мене оберете ректором, щоб Ми змогли налагодити таку тісну співпрацю для того, щоб ми могли створювати, розвивати університет разом, для того, щоб ми змогли створити підґрунтя для розвитку університету. Ми можемо запроваджувати багато різних ініціатив, багато е, реалізовувати різних проєктів.
Втім, окрім бачення освітнього майбутнього, яке окреслив пан Загірняк, із залу лунали і інші запитання. Зокрема, студентів цікавив алгоритм дій у разі виникнення конфліктної ситуації між викладачем та здобувачем освіти. На це кандидат зазначив, що подібні питання мають вирішуватись у межах чітко прописаних процедур та з урахуванням позицій обох сторін. А ось на запитання щодо проблем у гуртожитку, зокрема відсутності гарячої води та потреби в ремонті, кандидат відповів наступне.
З цих коштів ми можемо лише компенсувати якісь ну, нагальні потреби, які зараз існують. Тобто, ну, скажімо, поставити скло, якщо щось прилетіло, відновити, відновити це. Тобто реалізовувати лише те, що критично важливо для цього. Тому дійсно робити ремонти ми можемо лише залучаючи гранти.
Загалом же за керівне крісло борються чотири кандидати. Ну а Михайло Загірняк пробув на посаді з дві тисячі другого року. А вже завтра студентство матиме змогу почути програми ще двох претендентів на посаду ректора. Ну а дата виборів призначена на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Такою була середа у інформаційному розрізі. Як завжди, більше новин у соцмережах нашого медіа. Далі традиційно кілька слів про погоду. У четвер у Кременчуці буде хмарно з незначними проясненнями. На термометрі вночі плюс чотири, вдень повітря прогріється до одинадцяти градусів вище нуля. Вітер західний до чотирьох метрів за секунду. Ну і Де Ес Ен Ес Полтавщини попереджає про те, що вночі шістнадцятого жовтня у Полтавській області можливі заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі нуль – мінус три градуси. Я ж нагадую, якщо маєте що розповісти громаді, телефонуйте за редакційним номером, який ви бачите на своїх екранах. Зустрінемось у цій студії завтра. Спокійного вечора. Щасти!